Мін залишимося і без е, пілотників. Е, тому що от, бо є інформація, що голова Офісу президента усунув від забезпечення З С У дронами міністра Михайла Федорова. Про це заявляє главред видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Він стверджує, що Єрмак нібито мститься Федорову е, та заодно монополізує закупівлю дронів. Мінцифри в коментарі Радіо Свобода спочатку сказали, що цю ситуацію не коментують, але після того, як Радіо Свобода видало цілий етер, присвячений на цю тему, вже з'явилася на сторінці Мінцифра офіційна заява, цитую: «Створювати будь-які скандали на рівному місці, звинувачувати, перепрошую, в чомусь ту чи іншу інституцію на шкоду всій державі або шукати злий намір вигідно лише ворогам. У Мінцифри, Міноборони, Держспецзв'язку, Офісу президента, Мінстратпрому, Генштабу одна спільна ціль – захистити країну. Працюємо разом». Пане, пане Дмитре, що означають ці заяви? Хто відповідатиме за безпілотники в силах оборони? І чи лишимося ми ще й без Б П Л А?
Ну, мовиться про те, що і сам Федоров, віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти і, відповідно, цифрової трансформації, він спростував чутки про існуючі суперечності між державними інституціями. І так само робить наголос на тому, що, відповідно, працюємо разом. Але, як бачимо, ну, разом е, працюємо е, досить, е, скажімо так, уповільнено, бо фактично Мінцифри зараз позбавлено реальних важелів впливу, а саме можливості контролю за фінансовими потоками. Давайте називати речі своїми іменами. Себто команда, яка не має відповідно владних повноважень щодо розподілу фінансових потоків, ну, фактично це, ну, перетворюється на таку собі волонтерську організацію. Натомість, знов-таки з'являється це прізвище Замлинський, відповідна людина, яка наразі буде контролювати фінансові потоки. Тому ми зможемо з вами припускати, що питання полягає якраз в контролю за фінансовими потоками. Причому я зауважу, Замлинський відомий тим, що відповідно тими скандалами корупційними в системі закупівель Міністерства оборони при відповідно каденції екс-міністра оборони Резнікова. Коли пам'ятаєте, навіть питна вода закуплялася по цінах незрозумілих, взагалі вище, ніж ринкові. Плюс, відповідно, були проблеми з закупівлею зимового одягу, який виявився абсолютно не зимовий, а е, і призначений для інших.